Доброго дня всім! Сьогодні я ділюся з вами рецептом того, які закуски можна зробити на святковий, та й не тільки на святковий стіл, взагалі так, щоб вам відпочивалося і було смачно. Це все зроблено, оце це все із наших семи грибів. Всі вони ось перед вами, це вони фаршировані. Ну, а тут, відповідно, теж з тих же самих грибів, але вже добавка є пенечки з огірками, є у нас отакі ось красиві корзинки вафельні, там теж у нас сир Філадельфія і гриби смажені з помідором. Можна придумати все, що хочеш. Якщо у вас є велике бажання, подивіться, будь ласка, мій рецепт того, як я готую оцю всю страву. Ось зараз вам розрізаю, щоб ви бачили оцю красу, цей запечений гриб. Наскільки просто і наскільки смачно, я думаю, вам сподобається. Що ж, працюємо. Розпочинається наш рецепт з того, що ми ось фарш готуємо для наших грибів. І перше, ще одне, що хотіла сказати, вибачте, переб'юся, але ви бачите, скільки у мене отут фаршу. Буквально одна така гарна ложка, чи дві столові ложки, чи один такий черпак. Тому що все залежить від тієї кількості грибів, які у вас є. Ось я вже почала робити, але це відставляю. І я вам зараз розказую. Перше, гриби відставляємо. Так. Тремо на терку, на оцю крупнішу терку, буквально маленький кусочок твердого сиру. Сир нам потрібний для того, щоб він нам розбавив м'ясо. Якщо ми будемо до м'яса нічого не додавати, в тому плані, що ні сиру, нічого, все м'ясо, це курячий фарш, воно стане як одна сплошна маса. І не буде того смаку, який має бути. Він буде такий, знаєте, твердим куском таке м'ясо лежатиме в грибу і все. Крім цього, ось такі маленькі помідорчики. Я віддаляю ось ніжку і я їх розрізаю пополам. Оцих половинок має бути скільки, скільки у нас є грибів. Так що орієнтуйтеся, щоб ви вже знали. Тепер сюди у фарш я по смаку трішки додаю третину чайної ложки часнику, добавляю ось буквально там пучечку перцю і так само додаю трішки солі. Сіль теж залежить від того, який у вас сир. Якщо у вас сир зразу солений, то, звичайно, вже нічого ви туди менше, якщо додаєте на смак, скільки вам потрібно теї солі, який у вас буде тоді фарш. І оце отакої краси ми все гарно перемішуємо, доводимо його до однорідної такої консистенції, щоб і сир, і все. І оце ми відставляємо, помідори ми поріжемо. І потім, що нам потрібно, це ми доводимо до ума, як я кажу. Я думаю, вам видно наші гриби. Отак я зрізаю. Тепер оце все нам пригодиться. Оця шапка з цим усім нам пригодиться. Ну, а кірочку, яку ви будете чистити, я її викидаю, я її ні в чому не використовую. Може, є такі хазяйки, які мені напишуть, куди їх можна прилаштувати. Отак гарно чистимо гриб. І так робимо абсолютно всі. Поки ми почистимо гриби, бачите, чистюсінькі, гарнюсінькі. Чого знімаю кірочку, бо вони тоді будуть ніжніші. І ми всі гриби перечищаємо, ставимо ось деко у мене, бачите, закладене бумагою, щоб не пригорало і нічого. Це я відставлю, це поріжемо. Ніжки складайте окремо, в окрему посудину, тому що ми ще будемо, як ви бачили на початку, фарширувати, ну не пропадать же ж добру. Ми будемо фарширувати оці багети, це ми зробимо теж грибні стовпчики. Нічого ніде не пропаде. Так що робимо оце все початок. Ну і тепер пішов процес. Дивіться, беремо самого великого, припустимо, гриба. Ложу в нього помідора. Тепер сюди ж гарно отак ложимо, накладаємо прямо так добряче. З горкою, щоб він був у нас такий, як отак ось, бачите?
Як наша снігова кулька. Тепер раз обваляли, обваляли знизу, скільки прицепилося. Бачите, трішки взялося, але ж воно повинно запектися. М'ясо добре на себе взяло паніровки. І так далі всі абсолютно помідор, м'ясо. Як сніжка воно виходить. В цей же час ставимо на 180 градусів нашу духовку. Так, трошки лишнє. На 180 градусів нашу духовку, і поки вона розігріється, ми все оце зробимо. І ставимо, і її повністю буде закрита вся. Всі готові наші грибочки, отакі вони получилися, як снігові кульки, якими люблять кидатися діти. От ми їх всі ставимо в духовку на 20 хвилин. Тепер ми оці наші гриби, ну, ніжки, точніше сказати, всі абсолютно отак дробимо. Ми їх ріжемо на кусочки, щоб вони, коли підсмажаться на сковороді, щоб ними гарно можна було начиняти пенечки. Поки смажаться гриби, ви повинні будете порізати, от дивіться, отакий ось багет, і ми з нього, зараз покажу отак, вирізаємо оцю серединку, щоб залишилася тільки шкірка. Вирізаємо серединку отак ось, підважили, зняли і ще вирізаєте, щоб у вас була така корзинка. Є, чого я показую вам оці з багетів, тому що, дивіться, є в магазинах і отакі готові корзинки з вафельок, які теж можна начиняти оцими грибочками. Але якщо ви десь живете там, де у вас немає можливості начинити отакі вафельки, я вам показую, бачите, отака корзинка із багета. Можна так, можна так, зробимо по-різному.
У мене залишилося від грибів, дивіться, буквально ложка отого фаршу, яким я начиняла. Я сюди всипаю всі грибочки, ці, що я порубала, ці, що я подробила, порізала. Оце все перемішаємо і на вершковому маслі підсмажимо. Якщо у вас не залишилося фаршу, добавте трішки цибульки. Покришіть її, так як і гриби, кубиками такими і добавте. У мене залишився фарш, трішки вершкового масла, оце все пересмажиться і якраз буде і на оці пенечки, і на оцю ось, на ці вафельні корзинки. Перед тим, як начиняти наші пенечки, дивіться, у мене ось на водяній бані стоїть масло, і я отак маслом гарно вимазую. Можна і кісточкою, але мені чомусь береться краще отак гарно, дивіться, тепле масло, і ви прямо гарно вимазуєте всю серединку. Хай серединка буде прямо гарно вимазана. Тоді хліб буде смачніший, сам багет буде смачніший, він не буде таким сухим. Ось, бачите, отак. І вимазуємо всі абсолютно наші пенечки. Просмажилася наша начинка, ось вона. І ми її отак прямо туди і отак наповнюємо наші пенечки. Повірте мені, це теж буде смачно. Ще одна святкова така закуска, страва. Гарно отак начиняємо. Бачите, всі хватило на всі. Ще й покажу вам, як це робиться у маленькі ті формочки, що в мене із вафельок. Ці, щоб зовсім не були всі однакові. Дивіться, в мене сир Філадельфія. Я його отак ось Сюди кладемо, потім кладемо наші грибочки. Теж виставляємо, тільки не забувайтеся, Філадельфія зробить ще ніжнішим і м'якший стане набагато смак нашої формочки. Теж отак накриваємо, закладаємо. Та, знаєте, як у нас кажуть, голь на видумки хитра. Через те робимо ще й так. Ну і тепер, щоб зробити смачнішими наші і ці страви, ці бутербродики, чи як воно, ми кожен теж прикрашаємо, і не тільки прикрашаємо, тому що свіжий помідор і маринований огірок дасть свій смак. Через те сюди до сиру, там де сир Філадельфія, я кладу помідорчики, а до наших просто там пенечків я кладу, дивіться, отак, 1, 2, 3, отак, бо в мене вони маленькі. Якщо один великий якийсь у вас там огірок, покладіть один. Ну, нехай воно так, знаєте, буде красивіше, як їх буде декілька. І так прикрашаємо всі. І не тільки прикраса, це ще й смак. Завершилася наша робота, як ви бачите. Готові і пенечки, і корзинки, і гриби наші спеклися і вже готові. Я вам на початку відео показувала, які вони в розрізі. А зараз на цю хвилину хочу вам сказати: святкуйте так, як вам хочеться. А я чекаю від вас лайків, коментарів та свіжих підписок, хто не підписаний. Чекаю від переглядів від тих, хто вже підписаний на мій канал. Дуже велике вам дякую. Всього вам найкращого та смакуйте на здоров'я!